Важливий крок вперед у безпеці лікувального процесу. В Прикарпатському онкоцентрі відкрили сучасне стерилізаційне відділення. Генеральний директор медзакладу Ігор Дмитренко каже, до цього оновлення онкоцентр йшов кілька років. Тут стерилізуватимуть медичні інструменти, матеріали та білизну, які потрібні під час операцій, оглядів та процедур.
Не вистачало повноцінного обладнання, не було того обладнання для стерилізації інструментарію, яке зараз є. Тобто, відповідно, ультразвукові мийки, які працюють і ультразвуком стерилізують інструментарію, низькотемпературні стерилізатори, автоклави, які не нищать інструментарій, не випалюють його. Відповідно, це дуже, дуже надсучасне, скажімо, обладнання, те, яке потрібно в кожному лікувальному закладі. І, відповідно, сьогодні воно вже буде в нас.
Окрім цього, в онкоцентрі відкрили ще одне відділення – так звану клінінгову службу. Його керівниця Ірина Белей зазначає, онкопацієнти дуже вразливі до зовнішніх збудників, тому питання чистоти, комфорту і безпеки критично важливі у процесі лікування.
Це є чистота, комфорт та безпека пацієнтів. Медичний клінінг передбачає професійне оснащення, кольорове кодування та алгоритм складання серветок, який передбачає перехресному інфікуванню від пацієнта до пацієнта. Кожен пацієнт розуміє, що прибирається чисто. Зона пацієнта є тільки для нього та серветка. І, наприклад, якщо раніше можна було одною серветкою прибирати, ну, там в відрі замочувалось, то тепер цього немає. Умивальник не буде прибиратися зона пацієнта, зона пацієнта не буде прибиратися умивальник, ну і, відповідно, туалет також має свою серветку і кольорове кодування.
Голова військової адміністрації Світлана Онищук зауважує, попри війну в Україні, Прикарпаття не забуває про потреби медичних закладів та їх пацієнтів.
Для того, щоб їм лікувати людей, потрібно перш за все потужна, хороша діагностика. Діагностика можлива при обладнанні. Тому сьогодні кошти спрямовує як Міністерство охорони здоров'я, тобто на державному рівні, так на обласному рівні, обласний бюджет. І ми постійно звертаємося до громад також підсилювати комунальні заклади, тому що у нас багато районних лікарень, які сьогодні також потребують оснащення. І, відповідно, обласний бюджет також на себе бере ту підтримку, яку робить для наших громад.
Наразі кількість пацієнтів у Прикарпатському онкоцентрі, зазначає керівництво медзакладу, суттєво зросла. Сюди звертаються не лише мешканці області, а й внутрішньо переміщені особи. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».